Додатковий шлях до Чернігова відкрито сьогодні вранці. Це ще одне транспортне сполучення між столицею та Черніговом. А для жителів прилеглих громад тимчасовий міст через Десну і можливість скоротити дорогу до обласного центру на тридцять кілометрів. Для проїзду щойно відкритим мостом є обмеження до вісімнадцяти тонн загальної ваги авто і навантаження на віз до семи тонн. Тимчасову переправу зводили майже рік, розбирали старі, розбиті російською армією конструкції, а також розміновували дно річки. Загалом торік за час бойових дій на Чернігівщині знищено двадцять сім мостів, тимчасовий проїзд є вже через двадцять переправ. Капітально відновлено шість мостів і ще на шістьох триває будівництво.
Роботи, які виконувалися, були найскладні. Вже було проведено багато робіт по розмінуванню, і руйнування були дуже значні. Сусіднім громадам з містом дасть можливість швидше і коротше добиратися до самого міста Чернігова і переміщуватися в населені пункти північні нашої області.